Всім привіт! Сьогодні я записую своє перше відео, і воно почнеться з розпаковки. Так, у мене є е, така коробка. Це замовлення з сайту Cult Beauty з Великобританії. І я хочу з вами цим поділитися. Я вже відкрила, ну, тому що тут зверху е, вказані мої особисті дані, адреса і таке інше. І так почнемо. Все, ну, все. Так ось воно прокладено бумагою. Просто звичайний папір. І так, перше, що я вам хочу показати, це стовідсоткове масло холодного віджиму трояндове. Я його взяла для масажу лиця, шиї, декольте і буду використовувати його шкребком гуаша. Робити масаж і використовувати це масло. До речі, хто не знав, то саме масло троянди явля... ем, вважається самим дорогим в догляді. Тому, можливо, комусь цікаво спробувати. І воно має омолоджуючий ефект. Такий. Е, наступний мій догляд — це сиворотка з ретинолом. Він одновідсотковий, скажімо так, для початківців, тому що мені вже є тридцять років, і я хочу спробувати ввести ретинол на ніч у вигляді догляду, тому що час, скажімо так, не стоїть на місці. Ось таке. Почну використовувати, обов'язково залишу свій відгук. Може, кому цікаво, дівчата. Наступне моє, мій догляд — це Ordinary з гіалуронкою ес бі п'ять. Я його буду використовувати в день замість крему, тому що ну, мені досить, досить добре зволожує, тому мені не потрібен ще й крем для того, щоб закріплювати. До цього у мене була в використанні теж гіалуронова кислота, але це була корейський догляд. Догляд був, ой, не пам'ятаю, як він називається, але, знаєте, там була намальована свинка і така прозора е, бутилочка. Зараз почну використовувати таке. Так, наступний мій, мій догляд — це Caffeine Solution. Це сиворотка з кофеїном для висвітлення темних кругів під очима. Ну, не факт, що це допоможе, але я хочу спробувати, чому ні. Така у нас п'ятивідсотковий кофеїн.
Не сказати, що це мені обійшлось дуже дорого. Я в кінці скажу ціну. Е, до речі, доставка була безкоштовною. І щоб вона була безкоштовною, я закинула в кінці ось такий тонік. Теж побачимо, що буде. Якийсь дуже, досить такий і цікавий. Він, до речі, для звуження пор. Я, як доросла дівчинка, в таке не вірю, але я спробую обов'язково теж залишу свій відгук про цей е, догляд. Так, що у нас тут? А, і так, залишився ось такий крем з вітаміном С. Я теж взяла його на ніч. До речі, наскільки я пам'ятаю, то вітамін С з ретинолом не можна використовувати. Тому я не знаю, коли я почну використовувати і що почну першим використовувати, але обов'язково вам теж розповім про те, як я доглядаю за своєю шкірою, які використовую м- средства. Боже, як сказати українською? Зараз, зараз. Ну, не згадаю, чесно скажу. Але як почну використовувати, обов'язково вам розкажу, як що. І так, загалом ця посилка мені м, обійшлась в тисячу вісімсот гривень. Тут шість одиниць догляду. Скажу так, доставка була безкоштовною, тому що у мене було замовлення, якщо я не помиляюсь, на сорок, на сорок два фунти. Там у них в фунтах, це англійський сайт, він повністю англійський. І, до речі, в них є доставка в Україну. Там, до речі, там